Йоська чоловік собі такий, невисокий, але й не низький, з лисиною від лоба і аж на маківку, ніби добре вичовганий мідний казанець на тичці тину. А поза вухами й на потилиці волосячко жмутиками стовбурчиться, наче ото по дорозі везли возом сінце та розтрусили купками. А на скронях ще й поприлипало, бо полюбляв носити каракулевого картуза, якого купив у Решетилівці в тому магазині, де товари за зниженими цінами, і носив того картуза в будень і свято. Прийде до конюшні і першим ділом обгорне свого картуза в чисту ганчірку та й повісить на цвяшку. Це щоб мухи не обгиджували, і коли якогось лиха впаде, щоб не вивалявся в кізяках. Лице в нього колобком, ніс грушкою, а очі сірі, в них завжди ласка пригріта. Був він чоловіком спокійним, добрим, нікого ніколи не зобидив, але його, і це знали всі, не чіпай, бо на фронті був розвідником і дещо вміє. Люди шанували його, і він тим дуже пишався. А любив Йоська понад усе коней. Недарма ж з сусідніх сіл приводять найноровистіших молодих коней до нього на об'їздку. І що б ви думали, годі йому тільки за вуздечку взятися, як кінь одразу стає смирний та піддатливий. Було, повідв'язує під вечір, щоб попаслись, і сам на луки йде, а вони за ним слідком, як зурочені. А це сталося. Йоська навіть додому не пішов, ноги не тримали, якогось лиха дрібно тремтіли. Він сів на зачовганому поріжку конюшні і гірко замислився, чого в світі отак ведеться, що поруч з добром в одну ногу й кривда плентається. От взяти хоч би його, Йосипа Драного. Таке прізвище. Зоотехнік каже, ви нам, товаришу Драний, голови не морочте. Нічого коням у нашому високомеханізованому господарстві робити. Он на мене сусіди вже пальцями тикають, конячим зоотехніком обзивають. А він йому, дурні, то й тикають.
Зоотехнік розсердився, почервонів пухким личком, що як бурячок книшик. Яке прізвище, така й голова, що й вітер свище. Це виходить, що в Йоськи голова дірява. Він аж за тім'я себе помацав і дуже образився. Хіба так можна? А ще з дипломом. І бригадир устряв, наче не міг змовчати. А як же, зоотехніку підсобляв. Ішли б ви краще, Йосипе Карповичу, додому, сказав, пошершлі губи облизавши. Робити вам тут уже нічого. Молоде, зелене, що воно бачило? Вовка смаленого, може, нюхало. В школу ходило, на батькові гроші вчилося, на перинах з гусячого пір'я спало, а й собі туди ж. Та на цій конюшні, коло цих коней все його йоське життя минуло, і дитинство в полотняних штанцях, бузиновою юшкою фарбованих, і молодість, і сивина підкралася нечутно, та побілила залишки колись розкішного чуба. А тепер, виходить, вже не потрібен? Як же так? Ну, хай він уже на пенсії, але ж хіба дома всидиш, коли змалку до роботи привчений, та й немає до конюшні охочих, а вони... Йості й мову одібрало. Він знесилено опустився на колесо від гарби, що перекинуте лежало на землі, а крізь перетинки вже й трава проросла, і очима, в яких туманився біль і спалахувала крізь ту югу блискавиця, дивився на тих, що в'язали до бричок по п'ятеро коней. Коні крутили головами і жалісно косували карими очима на нього, наче благали спасіння. А що він міг? Як стрінеться з тими очима, то сироти по всім тілі виступають. Ви допомогли б хоч в'язати, сердився зоотехнік. В такім ділі я не помічник, буркнув Йоська. А ви з норовом, то й йому. Та вже яким батько мати в світ пустили. І продовжував сидіти, немов скам'янів на місці, зчепивши пальці обох рук, що вони аж боліли, і поклавши на те сплетіння голову, щоб не бачити кінських очей.
А коли відв'язали від ясел його улюбленця сокола, і той пронизливо заіржав, здригнуло Йосці серце і зайшлося щемом, наче хто крутої ропи на нього линув. Сокіл був гарний кінь, баский, розумний. Йоська вигодував його коров'ячим молоком, підсолоджуючи цукром, який носив з дому, а жінка лаялася. З півмішка цукру виперяв. Мати жеребчика, стара і вироблена кобила, і двох днів по його з'яві не прожила. То Йоська наче б за матір став, і кінь так до нього прив'язався, що й бігав за ним, мов собака слідком. Куди Йоська, туди й сокіл. Навіть додому прибігав рано на зорі і під вікном тихо іржав. Хоч його лишіть, попрохав зоотехнік. Кат з нею тією платнею, я й за так воду возитиму. Вам сказано, не вигадуйте, відчепіться, дратувався той. Еге, відчепіться, коли серце тобі виривають. Воно при теперішніх механізмах можна і обійтися. Це так. А як з другого боку подивитися? Подумати тільки, так чого доброго лишиться людина сама самісінька на цілий білий світ із своїми бездушними механізмами, мов вовк у пасті, яку сам собі зготував. Розумніші за вас так вирішили, кидає зоотехнік. Ой, нерозумніші. Якщо, приміром, ту ж бочечку води та ціла сотня кінських сил вестиме, хіба ж то господарі? Он на кого пальцями тикати треба. Як на нього, Йосипа Драного, то він коней навіть до школи приставив би. А що, хай діти змалку звикають, душею прикипають до тварини, яка все розуміє, та біда говорити не тямить. Бо що трактор? Залізяка без душі і серця. Коло нього і сам огрубієш. А кінь то вже інша річ. Кінь, як і людина, дитя природи. Коли болить йому, то й заплаче, бо душа в нього є. Коло нього і людська душа у вищий регістр стає. Ех, коники мої коні, та коней уже повели.
Вони нервово витупцьовували ногами, щулили вуха, оглядалися на стійло і на Йоську, жалісно й ржали. Серце йому від того видива трохи не розірвалось, і стояв він, уклякнувши на місці, з безсило обвислими руками. А вже коли брички з кіньми зникли за поворотом вулиці, помаленьку добрів до конюшні і сів на поріжок. Велика пекуча сльоза скотилася запеченою щокою. Вже й темно стало, і місяць виплив поміж зірок, а він сидить, голову звісивши. Все згадує коней, що найбільше в пам'ять запали. Як живі, гарцюють вони перед очима, а як же, цілий вік з ними. І з молодою дружиною попервах при конюшні жив. А куди ще? Все попалене та розбите германцем. Люди в землянках живуть. Йому тоді вже тридцять було. З війни прийшов, неушкоджений, тільки контужений трохи. Хата батьківська до пня згоріла, саме печище в бур'янах обвалене чорніє. Куди йти? Де кутка шукати? Конюшня дивом уціліла, коней п'ятеро, що артилеристи залишили, стояли. Він і примостився в кімнатці з боку сарайчика. Було там одне віконечко, плита, лежак, стіл і табуретка, та ще підкова над одвірком прибита. Так і жив. А там Пріся з Уралу повернулася. З нею він знався ще до війни. Розписалися у сільраді. Голова сільради Мирон Самсонович в полотняних штанах, вишиваній сорочці, підперезаній мотузком і в калошах на босу ногу змахнув сльозу. Паруйтеся, любі мої, аби любов та злагода, то й біда не страшна. Ідуть вони з сільради вулицею, а люди виходять з дворів, вітають, щастя бажають, а ще діток. Їсти нічого, жити ні в чому, а вони про вічне. Прийшли до своєї комірчини, посідали рядком на лежаку і зажурилися. Як жити? А тут двері риб, аж кинулись обоє. А воно тітка Соловета. Сидите, голуб'ята? Питає. Сидимо.
А що їм ще казати? А я тут наливки принесла, капустки. У тебе, Йосько, картопля є? Є. Ану, Прісю, бігом помий та став варити. Дивиться Пріся на неї здивованими очима і не тямить, що тітка хоче. Вари, кажу тобі, удавано гримнула Соловета, а потім усміхнулася. Весілля справляти будемо, а то як без нього? Таке буває раз на віку. Кинулася Пріся картоплю варити. У плиті горіло. Як ішов Йосип розписуватися до сільради, то кізяків сухих напхав повно. От подивлюсь я на вас, і плакати хочеться, діти мої діти, і фартух до очей. Чого плакати? Дядько Сидір з порога. Мало тих сліз пролито. Сьогодні веселитись і гуляти треба. Перша пара опісля війни в нашому хуторі. Приймете, діти, гостя? Кинувся Йоська до нього, табурета підставив. Ти, Йосипе, неправильно зробив. Прийшов би до мене та сказав, що оце я, дядько Сидоре, женитися надумав, а то побіг мерщій до сільради. Треба було хоч якось приготуватись, дорікав дядько, чоловік кремезної статури і погожого характеру. Тут, кхе, трохи сальця виміняв на базарі, то оце нате. Ми вже якось із старою переб'ємося, а ваше діло молоде. Звиняйте, конечно, та більш нічого нема. Оце добре, раділа тітка Соловета, і її зволожені очі прояснилися. До картопельки і сальце. От і гульнемо. А там потяглися люди, і кожен щось із собою приносив. Наставили наїдків скромненьких, у кого що було, і стали весілля справляти. Ванько Ситник ушкварив на гармошці, а Полька Рижачка в жаровню торохтіла, і пішла біда гопки вибивати, горе каблуками в землю топтати. Було.
Потягло холодком, а він у самій сорочці, а старі кості швидко холод відчувають. Що ж, пора додому. Коней не вернеш. Погнали. А вдома, дивись, Пріся турбується, переживає, хвилюється. Ех, коні ви мої, коні. Де тебе носить? Сплеснула в долоні Пріся, коли Йоська увійшов до хати, що потонула в мороці, бо Пріся не вмикала світла, а сиділа так собі. Чоловік не озивався, то звелася і натиснула на вмикача. Чи ти не п'яний? Еге ж, п'яний. Вік і в рот не брав, а оце смикнув, мимрив, роззуваючись. Отако п'яний, о! І де ж ти впився? А на роботі. З ким же хоч пив? Уже сердито питалася. З зоотехніком та бригадиром. Що? Чого витріщилася? Гримнув. Йосипе, затремтів у неї голос. Почни ще ревти. Горя напився, горя, аж очманів, казав далі. Коней забрали. Так-то. Куди ж їх? Приклала руку до висохлих грудей. Кат їх зна. Казали, що тепер вони колгоспові, як третє дишло до брички. І сокола? Угу. А ти де був? Я їм і очі повидирала б, а не дала. Та він же як дитина. А тепер буде лівер. Ну ти ба! Мов би й люди серйозні, а мені й сон сьогодні в руку, наче зайшов до нас з якогось дива зоотехнік у хату і на покуті всівся. Дайте мені, каже, куті вівсяної. А я вже й несу йому ту кутю, а вона дьогтем помащена. Він же їсть її, їсть і ніяк не наїсться. Та все кричить: мало, ще дайте, ще. Я з переляку й прокинулась, а воно бач, як вийшло. Як же ти тепер? Сказали, що без надобності.
Так відказав, аж Прісі заболіло. Як на пенсії, то сидіть собі дома або йдіть у сторожі. Тьху! Я цілий вік біля коней, а вони мене в сторожі. В сторожі? Вже ж не в міністри. А що там казати? Але чує моє серце, прийдуть вони ще до мене. Скажуть, ідіть, Йосипе Карповичу, ми коней вернули. Ваше таки зверху, без коня ані туди, ані сюди. Але я не піду. І не йди, хай знають, хай тоді покрутяться і так, і сяк, щоб знали, по чим воно мірка лиха, наче що вкусило жінку. Е, розплигалася, враз змінився Йоська на лиці, став якийсь суворий, кому ж, як не мені, коло них правитись. Молодші знайдуться, підібгала Пріся губи. Ти ба який? Його жаліють, а він вовком дивиться. Що ті молоді тямлять, їм аби поганяти, а з коней і сьоме мило сходить. А коневі догляд потрібен, тут уміння багато важить. Це тобі не залізяка, за конем хазяйського ока треба і душі. А молоді хіба це розуміють, їм що трактор, що кінь. Нікого вони замість тебе не знайдуть. Не підуть твої молоді до конюшні, не бійся. А як же, конюх? Хе-хе. Вони ще трохи погомоніли і полягали спати. Йоська у сні крутився, стогнав, схлипував, щось вигукував, а під ранок стих. Заснула й Пріся, але ненадовго. Йоська кинувся і її розбудив. Що? Злякано Пріся до нього. Тс! Цикнув на неї, ніби сокіл ірже. Тю на тебе, де б він узявся? Спи вже, сердито жінка. Але щось глухо стукнуло в шибку. Йоська зіскочив з ліжка, блиснувши худими білими ногами, і припав до скла. Він, анахтимець, скрикнув і метнувся до дверей. Куди ти, здурів? Сокіл вернувся та хряп дверима.
Сусідка баба Мотря, яка дуже рано вставала, аби походити босою по росі, божилася, що бачила нечистого в подобі коня з двома головами, який вискочив з Йощиного садка і через городи подався до левади.